Ребятулі, я її знайшла. Соль, АртемСіль, бо почали писати мені в Дірект, знайти цю сіль на привозі.
Так, давайте, давайте прорекламуємо.
А ну, Валечка, а ну розкажіть.
Це була остання партія перед війною, за три дні до війни.
двадцять перше лютого.
Так, Е, її приготовили, заказчик був, е, була Білорусь. Е, Читаємо, імпортер в Республіку Білорусь. Але так як в нас почалися бойові дії, цю сіль не випустили, вона була в нас арестована два роки, зараз її вже зняли з ареста.
Ага.
І ми її продаємо вже третій місяць, вже закінчуємо.
І?
Так що, якщо комусь ще потрібно, да, то можемо, звісно.
Бо, бо шукають люди, да. Ви мож, а ви можете відправляти, якщо номерочок можете дати? О, кажіть.
Телефон нуль дев'яносто шість п'ятдесят вісім сімдесят один вісімсот сорок один. Мене звати Валя, да.
Валя, да?
У нас ще така ж сама сіль є е, в мішках по двадцять п'ять кілограм АртемСіль, вона по сорок гривень за кілограм.
Тисячу мішок виходить.
Тисячу мішок, так.
Тоже АртемСіль.